Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні тільки що, буквально, як завжди, за 5 хвилин я написав пісню. Вчора я написав ще одну пісню. <clears throat> Одна пісня, вона присвячена дівчині, яку звати Настею. Колись мені подобалась така дівчина, вона була дуже малою, але запала мені в серце. Ну, якось так доля розпорядилась, що я пішов в армію, армія людину міняє, міняє її світогляд, особливо ця страшна пекельна війна. Ну, а всередині так як ніби щось лишилось. Я вдячний тому минулому, що були такі гарні дівчата, з якими я спілкувався, з якими я мав розраду в душі. Ну, бути сильно сентиментальним я не буду. От зараз я вам хочу представити цих дві пісні, яку я написав сьогодні і яку я написав вчора. Ось воюю 8 років, тільки ж згадую її, бо ж до неї я кохання бережу тут на війні, бо ж утік я від недолі, від образливих язиків, від душевних ран та болі, та зневажливих тих слів. З Настею, з Настею, з Настею реальність собі я згубив, бо ж в почуттях та в марині завжди за нею тужив. З Настею, з Настею, з Настею було колись вже дружив, тільки ж у парі з розлукою я почуття розгубив. Ця війна мене зробила надто грубим у житті, хоч душа і голосила, їй присвячував вірші, бо ж пекучий біль у серці розривав усе в душі, і проходили в печалі ці армійські мої дні. З Настею, з Настею, з Настею реальність собі я згубив, бо ж в почуттях та в марині завжди за нею тужив. З Настею, з Настею, з Настею було колись ось дружив, тільки ж у парі з розлукою я почуття розгубив. Тільки ж Настя не тужила, бо ж вона ще молода, і з коханим іншим жила, а в душі мені біда, бо ж тепер неначе в пеклі, у самотності один, на війні страшній воюю, без поважних вже причин. На війні страшній воюю, без поважних вже причин. З Настею, з Настею, з Настею реальність собі я згубив, бо ж в почуттях та в марині завжди за нею тужив. З Настею, з Настею, з Настею було колись ось дружив, тільки ж у парі з розлукою я почуття розгубив, тільки ж у парі з розлукою я почуття розгубив. Гей, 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 солдати ЗСУ, бий, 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 ти кляту москальню, бо ж прийшов російський окупант, той кацапський наглий підлий кат, бо ж прийшов російський окупант, той кацапський наглий підлий кат. Бо ж будемо бити ми його, щоб йому в нас спекотно було, і тому рашисту дамо бій, щоб він був у нас як перегній, і тому рашисту дамо бій, щоб він був у нас як перегній. Бо ж прийшли вони до нас зі злом, їх за це змішаємо з лайном, щоб вони не лізли вже сюди, ті брудні гниди та жлоби, щоб вони не лізли вже сюди, ті брудні гниди та жлоби. Бо ж вони ізгої є усі, про оце вам скажуть люди всі, бо ж цей факт вже визнав цілий світ, що лихий москальський цілий рід. Бо ж цей факт вже визнав цілий світ, що лихий москальський цілий рід. Гей, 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 солдати ЗСУ, бий, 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 ти кляту москальню, бо ж прийшов російський окупант, той кацапський наглий підлий кат, бо ж прийшов російський окупант, той кацапський наглий підлий кат. Слава Україні! Ми переможемо!